Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає YouTube канал Vlassat, і в цьому відеоролику ви дізнаєтесь, як заробити голду з нового батл пасу Frosty Chaos в стандофф два. Ставте лайкос та підписуйтесь на канал, ну а я готовий розпочинати. Всі ми дуже довго очікували нового батл пасу Frosty Chaos на ринку, і ось він з'явився. Але насправді ціни мене просто шокували. Але що ж потрібно закупити, щоб окупитися? По-перше, раджу вам закупити графіті. Не шанс, що воно дуже сильно виросте в ціні, але їх дуже часто бустять, і на цьому ви можете заробити декілька голди. Також не забудьте купити наліпки хоча б по одній штуці. Більше з цього батл пасу наліпки дуже дешеві. Наліпка коштує всього лише шість голди, насправді таких батлпасів майже не буває. Аркана всього лише двісті п'ятдесят голди, тому ви можете класно окупитися.
Також я вам раджу обов'язково купити декілька скінчиків з патернами.
От, наприклад, ця АВМ має коштувати набагато більше.
До того ж, скіни з патернами дуже швидко ростуть в ціні.
Це ви можете побачити на прикладі Sunstrike колекції. При її виході на ринку патернові рарки коштували всього лише тридцять копійок, а тепер три голди п'ятдесят копійок. Також, окрім патернових, ви можете купити прості скінчики, наприклад, А К Р Ice Wing. Якщо ви дуже сильно хочете собі купити ніж, ви можете це зробити, адже він обов'язково виросте в ціні. Але єдине, що я вам не раджу купувати в цьому батл пасі, це брелки, адже вони дуже довго ростуть в ціні. Хіба можете придбати собі Charm Yeti, тому що він аркана і він дуже всім подобається. Я надіюсь, мої поради були корисними і ви зможете заробити голду. Всім до зустрічі, побачимось в наступному відеоролику.